Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Площі. Але ухвалено його було раніше. Де і коли? Час.
Так, от Одеська, Дніпропетровська і Київська.
Твоя врода, твоя чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Згадуйте, як
На тебе схожий.
Криса.
Песик. Кіт. Хом'як.
Миша. Миша. У нас вдома я сова, побачиш мишу.
Чому? Далі, далі.
За кірком.
Що ви?
Плакала, плакала. Вона, дайте мені воно.
Кучері, кучері, кучері.
Якби тобі кучері чесала, чесала, якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Миколаївську привіт, приєднай.
Пазл, я хочу сказати, що у нас залишається там багато печива, тому, тому прошу. О.